Всім привіт! І сьогодні це я, Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, це вже частина третя. М, О, нам вже залишилося остання прикрашити укриття. Да, дивіться, я вже все тут поукрашувала. Он. Ми вже зняли частину першу і частину другу. Давайте я тільки там стул трохи поправлю. Добре, починаємо прикрашувати укриття. М, Да, ну там не дуже гарно, як сказати, але так потрібно, якщо буває у нас повітряна тривога. Не завжди буває повітряна тривога, друзі. Напишіть в коментарях, чи у вас теж буває так. Якщо ні, е, то підписуйтесь. Так. І так. І ми будемо. Так, поставлю я там зараз. Ні-ні-ні, не цей стул. Отакий. с- І да. І ми поставимо якісь. Ну там, ну, я не знаю, чи там красиві картинки, чи не красиві. Ну, я думаю, що не красиві. У нас такі картина. І тигр картина. Да, на, і нас тигр. Всяка, да, тигр. І коня тут. Да. Ну, отак. І ми, і, короче, і ми взагалі, я чуть-чуть щось, е, давайте ми, е, ну, чуть-чуть гарно покрашимо. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть гарно. Он це отак. І отак. О, уже, в принципі, гарно, мені подобається. І ось. І он ми поставимо, давайте такі рожеві диванчики. І отакий зелений. Да, давайте ми трохи тут поправимо їдальню. Ну, давайте я продовжу робити вже їдальню. О, ні, тут вже стул не вміщаються. Але я придумала. О, отак нормально. І вон. Ми поставимо картинки. Да, ми тут картини якісь поставимо, ну дуже гарні. Он таку, кстати, картину. Да, ну ми поставимо всі картини. Он тут я вже покрасила. Поставимо от туди картину. І поставимо отут картину. І отам, ні-ні-ні, це е, не те потрібно. Отаку картину поставимо. І таку картину поставимо. І таку Картину поставимо про оцих хлопчиків. Ну, дивіться, статі вже готово. Да, мені подобається, дивіться. Отака гарна школа. Мені дуже подобається. Тільки я забула там додати коврик, давайте я добавлю. Так. Он такий коврик. Ну, дивіться, друзі, мені вже дуже подобається. Да, це так мило. Да, мені так мені подобається. Дивіться даже, друзі, яка мила школа. Мені подобається. Якщо вам всім сподобалось цей канал, всім па-па, па-па!